Героям слава!
Під цими стінами не один раз свободівці вже свідчили те, що вони не байдужі до будь-яких проявів порушення законності в нашій країні. А ці права громадян порушуються повсякчас. І це стосується не лише цього нещасного хлопця, які, якого відважні беркутівці всі, які били його ногами вже лежачого. Напевно, за це їм давали краплені берети. А свою справжню відвагу в лапках вони засвідчили ще тоді, коли у Одесі, коли на одного бойовика-чеченця вони кинули підрозділ майже півармії і вистрілили весь бойовий запас патронів, навіть не взявши живим одного з них. Оце вам професіоналізм, оце їхнє свідчення. Вони сміливі і відважні в п'ятьох на одного, на лежачого, ногами по голові. І свідчення статистики, а вона красномовно свідчить, що вже побитих, покалічених, затриманих і тих, над якими знущаються, вже перевалила за кількість тих, кого поранено на дорогах. Тобто ці так звані правоохоронці охороняють зовсім не право. Вони повністю перейшли на службу цієї влади, але ми живемо в двадцять першому сторіччі. Те, що було безкарним в тридцятих роках, бо не було фіксації, тепер чітко зафіксовано, хто, що, де, по який бік барикад стояв, хто що робив. І у них є теж діти, у них є теж родичі. І, звичайно, ті родичі ходять по вулицях не з написами «У мене син служить у Беркуті». Звичайно, і вони попадуть під роздачу цієї банди, яка це звіролюди. Це не люди, які б'ють лежачого одного хлопця в п'ятьох. Це не люди, які знущаються над хлопцями, які заходять, заводять їх сюди, затягають, яким підсовують провокативні, провокативні якісь матеріали. В Івано-Франківську вже була така спроба. Ви бачили, чим це завершилось. Кидали наркотики, підсовували якісь замотані гроші. Тобто у них відпрацьована система дискредитувати і принизити нас. Ми бачимо, скільки вже таких випадків і свідчення, які надходять в інтернет щодня з усіх регіонів України, то в Макіївці, то в Донецьку, то в Луганську, то в Одесі, свідчить про те, що ця правоохоронна влада слугує зовсім не праву. Головного хама вони охороняють і його команду. А той хам знає, що лише сила може переламати людей, у яких немає позиції. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» усвідомлено, послідовно щоразу реагує на ці факти. І наш радикалізм лише в тому, що ми не байдужі до долі кожного, до долі своїх близьких, родичів, Знайомих і навіть просто людей, які бояться, перелякані. Зараз на всіх державних установах точиться шалений тиск. Міліція теоретично має припинити це все. Прокуратура має дати відсіч цьому порушенню закону, але ж вона заодно, вертикаль влади повністю контролюється бандою. І ця банда, ви знаєте звідки. І вони вже проникли в всі регіони України. Але усіх не залякати. Не вір, не бійся, не проси. Нас багато. І ми засвідчили це чотирнадцятого жовтня, коли пройшли вулицями Києва. Це були не п'ять, не сім, не десять, не двадцять тисяч. Люди знають, що чаша народного гніву, вона не безмежна. Рано чи пізно грона цього гніву вибухнуть, як вибухали в часи Коліївщини. І вони почнуться не з свободи. Свобода може їх очолити. Люди самі можуть знати, хто ворог цій державі, хто ворог їхнього майбутнього, хто не дасть їм жити в демократичній країні, якою вони декларують, зроблять Україну. Вони вже покращили. Покращили життя в межах Межигір'я, покращили в межах анклаву Донбасу своє життя. І ця влада продовжує покращення. Ви бачите, скільки грошей витрачається лише на охорону цього персонального хама. І ці гроші могли піти кому? Та тим же правоохоронцям, у яких є діти, які, звичайно, поставлені на вила. Вони не можуть не виконати наказу. Але з іншого боку, ви знаєте, як виконуються накази. Є загальносвітова практика. Злочинні накази не мають бути виконувані. Злочинні накази – це ті, які порушують елементарні, базові права людини.
Геть ментовський беспредел треба включати зараз.
Свобода завжди стоїть на захисті цих людей, бо ми якраз і є послідовними. Ми говоримо одне в Донецьку, те саме в Криму, те саме в Харкові і те саме у Львові. І якщо виборці нарешті зрозуміють, що лише одна сила може поламати цю владу, лише одна сила послідовно, ніколи не, кру- не крутячись і не догоджаючи тим чи іншим регіонам, обстоює ці права, і в них рука не здригнеться проголосувати за, за цю силу, то і в нашої сили ніколи не здригнеться рука змінити все на користь українців. Слава Україні!
Героям слава! Геть ментовський беспредел! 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 Геть ментовський беспредел!